Добрый день.
Вітаю вас.
Как дела у вас?
Дякуючи Збройним силам України, то непогано.
Я вот по-украински плохо понимаю. Вы можете по-русски?
Ну що ж, можете включити Google Translate, G P T-чат.
Ну, это вы же вот наверняка можете по-русски.
Я багато чого можу, але що, що я тепер буду? Це виконувати ваші забаганки? Ні.
Ну, тогда не получится у меня.
Якби ви були б нормальними, адекватними людьми, можливо, я би ще би і зробив би вам таку ласку.
Но почему вы за заранее решили, что я неадекватный? Я же вот вам не говорю, что я
Ну, а які, а які нормальні люди підтримують війну проти України?
Ну, во-первых, я не начинал войну против Украины.
А хто починав? Путін? Все на Путіна будете валити?
Я не буду валить на Путина.
Ну. А хто починав війну проти України?
Ну, там много было. Во всех, э, конфликтах вина, э, всегда на обоих сторонах.
Так? І в чому вина Сталіна, коли на нього напав Гітлер?
Вина Сталина в чём?
Да.
Ну, вопрос сложный.
О, звісно, знову важко.
Вот. Э, я бы сказал так, что, то есть один диктатор был, второй был диктатор.
М.
Вот у одного были амбиции, у второго были амбиции. Вот.
Так вина Сталіна в чому?
Вина Сталина в чём?
М?
Ну, вина в Сталина в том, что он, я считаю, по крайней мере, э, он достаточно сильно обезглавил, э, советскую армию перед, э, войной. И если бы этого он не сделал, то война, может быть, прошла бы гораздо, э, в короткие сроки.
Мгм.
Вот.
Мгм.
Вина Сталина, я вообще считаю, что вот, э, революция, она очень много, э, перевернула в Российской империи. Вот, и до сих пор мы пожинаем вот эти вот плоды этих большевиков, которые заложили вот эти мины, в том числе и в текущей войне.
Мгм. А, тобто, тобто ви проти, ви не підтримуєте революцію, Леніна, комуністичну партію, Радянський Союз.
Не, Ленин я вообще Ленин- это вообще, это страшный русофоб.
М.
Вот я его не тут <unintelligible>
М. Мені здається, Путін більше русофоб, як Ленін.
Ну, я бы не сказал, что Путин русофоб.
Чого? Відправити стільки на убой молодих людей своїх, своєї держави.
Ну, господи.
Що, господі? Тут, господі, якраз, ну, видно, господі тут відпочиває.
А в своё время Б Б Брежнев поотправил в Афганистан людей.
Ні, так ніхто, ніхто ж за нього не каже.
<unintelligible>
Я просто кажу, ну, то якщо брати навіть Афганістан, там загинуло, по-моєму, біля...
Ну, вы можете говорить по-русски? Вы же сказали, что можете.
Е, біля я, я сказав, що можу так, але я не буду. Е, То тоді загинуло скільки?
Ну, я просто вас не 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 всё понимаю. Я помню, как-то был в Одессе.
Е, п'ятнадцять тисяч загинуло тоді, да, за десять років в Афганістані.
Вот, давным-давно.
Не пятнадцать, не пятнадцать.
А, а скільки?
Ну, официально только тридцать семь тысяч.
Та ні, я читав офіційно п'ятнадцять.
Официально. Ну, официально только тридцать.
Ладно, окей, я не буду з вами зараз сперечатись, най буде три- сорок. То от з- це за десять років, да.
Это официально.
То зараз от офіційно вже ваших, скажімо так, р- російських ваньок вже більше мільйона.
Ну, не миллион, нет. Ну, как вы как вы их посчитали? А наши считают, что ваших миллион. Это же что
Можливо, і наших там багато загинуло, питань нема. Так ми зараз кажемо, що Путін русофоб, що відправив на убой таку кількість е, російських мальчиків в трусиках.
Ну нет, ру Путин не русофоб.
Ні?
Ну чё в трусиках?
А вони, би, вони без трусиків були?
Понимаете, у нас, э, у нас же есть такое оружие, которым могли бы эту войну закончить очень быстро.
А для чого її починати?
Вот. Нет, подождите, закончить. А её не заканчивают только потому, что хотят
Багато ще русських мальчиків просто на Росії, треба ще трошки їх зменшити.
Нет, хотят сохранить ваше мирное население, понимаете?
Наше мирне не треба, знаєте, зв- звездіти, як то кажуть у нас. Он сьогодні якийсь страшний обстріл по Києву був.
Вот.
По житлових будинках.
Нет. Ну, куда прям, в жилой дом попал?
Прям житлові будинки, так. От є фото, відео, матеріали, ви в вільному доступі можете подивитись.
Ну, если бы вы сказали, что я бы вот там рядом был и видел, я б там ещё поверил вам. А фото я
А я от рядом був, я живу в Києві.
Вот. Щас, э, нейросети вам нарисуют всё что угодно.
А отак всі брешуть навколо, що да. А от росіянці такі хороші, а от нейросеті все малюють.
Я не говорю, что мы хорошие, я же не сказал вам этого.
Так і ми вертаємося до того, так і Путін, виходить, головний русофоб на Росії, да?
Нет, он не русофоб.
Ні, не русофоб він.
Нет, нет.
Тобто треба ще мільйон відправити на концерт до Кобзона, і тоді, і тоді буде якраз русофобом.
Я вам, а, сказал следующее, что господа большевики, г вот в
Ми не про більшовиків, ми говоримо про сьогодення.
Но, понимаете, иногда ошибки, которые заложены
Що каже Нуля? А, ще про печенягу згадати, да. Ну-ну.
Вот. Заложены достаточно давно, и до сих пор они стреляют, вот эти ошибки.
Мгм. Так а вже більше комуністів вже, скажімо, нема, скільки більше тридцяти років після розвалу Радянського Союзу.
М. Ну, их нема, да.
Нема, вже е, ваш русофоб Путін вже двадцять п'ять років там керує вами. Ага.
Вот. Но вы же не хотели отдать мирным путем Луганск и Донецк.
А чого Україна має віддавати свої території?
Но почему она ваша территория? Я же говорю, вот эта ошибка.
А чия це територія?
Ну, подожди, э, она же заложена еще раз ошибка.
А, а чи не в... Путін підписав е, федеральний закон двадцять, номер двадцять чотири, а потім Державна Дума ратифікувала його, ні?
О, на начинаете вы этими законами тыкать. И вы это были единственные русские территории, так же как и город Киев был всегда русский.
Ну, звісно, законами чи договорами. Ну, не російський, не, не треба.
А Украина была это вот вот это вот Львов, Львив Львив ваш, вот это вот.
Не треба. Не, не, не треба тут.
И всё, вот это вот ваша Украина.
Ні, неправда.
Всё.
Ну, правда, ну, правда.
Неправда. Неправда, ніколи вони не були російськими.
А то, что большевики подарили вам Крым, то, что большевики подарили вам Днепропетровск, то, что большевики вам подарили Харьков, истинно русские города.
Більшовики подарили? Більшовики подарили, чи то українці збудували? Та ви що?
И, да, конечно, их Екатерина Север.
Та ви що? А як, де документи, де можна з ними ознайомитись? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Откройте историю России, историю Российской Федерации.
Що відкрите є? Історію Росії, які? Питань нема. Давайте і під назву, а, а назву книги і автора.
Вот. Кто основал, э, кто основал э, Симферополь, кто ос- основал Севастополь, кто основал Одессу, кто?
Хто? Греки. Греки. Хаджибей.
Какой Хаджибей?
Отакий Хаджибей.
Екатерина Вторая.
Ні.
Ну ничего не.
Да отак, що і ніше. Далеко до Катерини Другої там було поселення, там люди жили.
Это вот, да. Да, не. Вы еще скажите, что вот э,
Ні. А от цікаво, хто основав Москву, хто основав Хабаровськ. Оце ще треба, да, питання поставити.
а, а у- Черное море вы тоже выкопали?
Угу. Я не знаю, якщо у вас є документи, давайте з ними ознайомимось.
Ну, это ваши говорят, что мы выкопали.
Хто наші? Окей, покажіть мені, будь ласка, пряму мову.
Ну, как я тебе могу показать?
Ах, йол, тоді не треба, знаєте, заявляти те, чого не можете підтвердити.
Ну, это же, как сказать, общеизвестный уже фейк, скажем так.
Загальновідомий, так? Можна ознайомитись, я би подивився.
Я же знаю, что не вы выкопали, но вот.
Так а для чого тоді це казати?
Я и не, не пытаюсь доказать, но то, что говорит.
Ні, намагаєтесь, ви якимось чином себе поставили, що ви якимось чином Сімферополь, Севастополь засновували. Хоча це неправда.
А Симферополь, Севастополь — это вообще были истинно русские города.
Ні, ніколи.
Ну как нет?
А отак. А отак, як ніколи.
Ну как нет?
Ознайомтесь з історією, хто засновник і коли вони були засновані. Ще далеко, навіть як з'явилось слово «Росія».
Когда Крым, Крым, когда большевики отдавали а, в украинскую э, эр эс эф эс эр, э, э, это, СССР, У, У, У С С Р, когда отдавал, Хрущев когда отдавал, Севастополь, Севастополь оставался в подчинении Российской Федерации.
Ні, не в Української Р С Ф С Р тоді не було. А Хрущ, ви уявляєте, уявляєте, Хрущов взагалі не віддавав нічого. Ні, неправда.
Ну, ну как неправда?
А отак.
Откройте историю, посмотрите.
Давайте відкриємо, а давайте відкриємо, знаєте, є такі два чудових документи, називається Конституція Р С Ф С Р і Конституція У Української Соціалістичної Радянської Республіки. І ознайомимось, де знаходиться місто Севастополь. Питань нема.
Где он находится?
Де він знаходиться? В якій, як, як ви вважаєте, в яких з цих двох конституцій він прописаний?
Ну, где он? Ну при чем тут Конституция вообще?
А, при чому тут Конституція? Ні, це, Конституція — це основний закон, скажімо так, по якому живуть.
А саме цікаве, відкриємо Конституцію Радянського Союзу в редакції сімдесят восьмого року. Е,
А при чём тут семьдесят восьмой год? А мы давайте до когда там Хрущев подписывал?
А це, це остання. Це остання редакція Конституції сімдесят восьмого року.
А, да, конечно.
Добре, давайте відкриємо, які інші редакції відкрити. Питань нема, давайте ознайомимось.
Вот. А вообще, когда Крым-то в Российскую империю ушел, э, он мы же
Е, Крим не, не йшов до Російської імперії, от що саме цікаве.
Когда мы его его завоевали, Российская империя
А що от має Російська Федерація до, м, скажімо, Російської імперії?
Российская империя когда завоевала Крым
Що має Російська Федерація до Російської імперії?
мы правопреемники Российской империи.
Знов таки зараз вас питаю документ ознайомитись.
Ну, потому что мы все долги, которые имел Советский Союз, взяли на себя.
Ні, чекайте. Ні, чекай, я запитав про Російську імперію в даному випадку.
Вот.
Я поки до Радянського Союзу ми ще повернемось.
Российская империя, а, Советский Союз стал, а, правопреемником Российской империи.
Ні, неправда.
Ну, как неправда?
Неправда.
А кто стал?
Ніхто не став. В тому то і справа, що ніхто не став.
Ну, как никто? А кто оплачивал долги царские?
Ніхто, от в тому, в тому та й справа, що Ленін сказав, ми ніякого відношення до Російської імперії не маємо, ніяких боргів ми ні за що повертати не будемо.
Вот. Ну, хорошо.
Все.
Ну, тогда щас свершилась наконец-то историческая справедливость.
Ні, нічого зараз не сталося. І саме цікаве, що Російська Федерація не є правонаступником е, Радянського Союзу.
Хорошо.
Угу.
Я вот ради интереса сегодня пытался найти, э, ну, скажем так, человека, с которым можно было адекватно поговорить.
А ви вважаєте, що українці до вас будуть добре ставитись?
Но вот вы уже третий. А я не хочу, чтобы вы
Після того, що ви все тут наробили? Це, знаєте, я ще так от, бо оскільки я людина вихована, скажімо, толерантна, і мені треба контент, то я ще з вами спілкуюсь. А так то ні.
Вот когда грузины сунулись, э, в Южную Осетию в Южную Осетию сунулись, и когда им в две тысячи восьмом году ввалили туда, и ничего, теперь щас друзья, и через лет пятнадцать также мы вот, может быть, дай бог, будем живы, с вами поговорим и будем друзьями.
Як кажуть, а вони туди не сувалися, це територія Грузії. Це територія Грузії суверенна. Ні, навіть не сподівайтесь. Навіть не сподівайтеся. Не сподівайтесь. Вас будуть, вас будуть українці шпинати бити, країни Балтії, представники.
Да, посмотрим.
Азербайджан навіть той самий буде вам давати пендалі і плювати в спину. Побачите.
Нам пендали давать?
Звісно.
Ну-ну, надавали, надавали, надавали пендалей.
Ну-ну. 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 Саме так. А що ви? Я коли пішов Азербайджан Карабах, як Азербайджан пішов повертати Карабах, е, що зробила Російська Федерація?
Бежали грузины и там до самого Тбилиси бежали.
Підняла портки, портки і втекла.
А когда в двадцать втором году наши дошли до Киева и ваши сказали: "Нет нет нет, мы готовы сесть за стол переговоров там", мы послушали.
Ну от, що? Е, Будь ласка, знов таки я вас попрошу зараз відео, фото, документи, будь ласка, покажіть.
Ну, и сейчас нету фото, будет настоящее фото, когда наши зайдут.
Не треба облизуватись, ви краще покажіть документи. В- Во, ви тоді пішли, ви потікали, ви потікали.
Одесса — русский город, Киев — русский город, Харьков — русский город, русский, не российский, русский город.
Ні, неправда. Так не російські, ви ж не, пут- не плутайте ці поняття. Не плутайте ці п- поняття. Так коли вам біля Києва навішали, коли вас тут колоннами, вас тут пачками зжигали, от тоді ви запросили перемовини, щоб ви- просто вам дали можливість звідси піти.
Вот. Ладно.
Та, звісно, давай, давай.
Приятно было пообщаться.
За курсом воєнного руського корабля. Пшов вон.
До свидания.
Ти мені не потрібен, пшов вон, собака. Давай, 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 давай. Переключайся.
Заметь, я п тебя собакой не называл.
Давай, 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 давай.
Да.
Де?
А вы скотником работаете, да?
Ким?
Скотником?
Угу.
Ну, я имею в виду, вот вилы у вас как бы вилы.
Да-да-да-да-да, ви правильно, да. Приходять оці скоти, скоти з Російської Федерації.
Понял. Понял. Ну, я просто смотрю на молочке, на как бы самых скормливания и так далее. Да, да.
Да-да-да, да, да, да.
Ну, тогда хорошо.
От приходять ці скоти з Російської Федерації і так в лоба йому.
Главное, да, да, скоты, да, да, да. И вы за ними убираете дерьмо, правильно?
І в лоба йому.
Вы дерьмо за ними убираете. Вот этими вилами, вот этими вилами вы берете дерьмо.
І отже тут мільйон, мільйон здохших. Ну, з- Десь і таке робимо, як то було, Авгієві конюшні треба чистити від російського біосміття, треба вичищати. Це важка робота, куди ж ти втекло-то? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.